На Ерефії прогриміла чергова гола вечірка. Організувала дійство похресниця Путіна Ксенія Собчак. Блогерка відсвяткувала свій день народження так, що навіть прихильники руського міра не стримали обурення. Чому її гуляння назвали сатанинським шабашем і за що захейтили пропагандистку? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Рупорка Кремля Ксенія Собчак відсвяткувала своє сорокачотириріччя з розмахом. Свято організували в одному з московських ресторанів. Столи ломилися від делікатесів, а для гостей співала уродженка Мукачева Лоліта Мілявська. Зрежисерував вечірку Костянтин Богомолов, чоловік Собчак. Він поставив виставу про життя самої Ксенії. Собчак назвала це пафосно спектаклем про себе. Хто ж відвідав шабаш пропагандистки? Запросили на гулянку всіх, хто виправдовує російську агресію: Філіпа Кіркорова, Глюкозу, Поліну Гагаріну та вище згадану Мілявську. Словом, усіх тих, кого раніше заскочили на сумнозвісній голій вечірці російської блогерки Насті Івлєєвої. До слова, саме Собчак тоді підкинула зірці ідею з паті у спідньому. Цього ж разу Собчак вирішила не повторювати своїх помилок і вдягнулася у більш стриманому образі. Особливий фурор викликало вбрання іменинниці. Вона одягла синю спідницю з бантами і рюшами, прозоре бюстьє й короткий жакет. Образ доповнили січасті рукавички. Проте головна увага гостей і преси була прикута до її прикраси. Вісюлька з діамантом вартістю майже сімнадцять мільйонів рублів, тобто приблизно двісті тисяч доларів. Росіяни не стрималися і засудили Собчак у коментарях. Розкритикували за пафос та лицемірство. Дехто іронізував, що прикраса сяяла яскравіше, ніж совість усього кремлівського шоу-бізнесу. Мовляв, поки в Росії збирають гроші на С В О, похресниця Путіна витрачає мільйони на шоу про саму себе, а також фуршети та діаманти. Також росіяни назвали подію справжнім шабашем, мовляв, візуально все скидалося на збіговисько диваків і сатаністів. У коментарях писали, що сцена нагадує ритуал, а гості – ніби учасники якогось дивного культу. А як вам ця вистава під назвою «День народження» у виконанні Собчак? Напишіть нам в коментарях. двісті сорок тисяч гривень пенсії щомісяця. Космічну виплату для себе вибив колишній військовий прокурор Віктор Чумак. Плюс сім мільйонів він вимагає від держави в якості боргу. Як чоловік домігся однієї з найбільших пенсій в Україні і чим же завинила перед ним держава, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить.
Колишній військовий прокурор Віктор Чумак отримуватиме пенсію в двісті сорок тисяч гривень. Це одна з найбільших пенсій в Україні. Щоб домогтися таких виплат від пенсійного фонду, Чумак звернувся до суду. Раніше він працював заступником генерального прокурора та військовим прокурором. Його пенсія мала становити вісімдесят три відсотки від колишньої зарплати. Однак посади військового прокурора більше не існує, тому Чумак попросив перерахувати виплати саме за роботу заступником генпрокурора. До слова, пенсія самого генерального прокурора минулого року становила близько ста двадцяти тисяч гривень. А це вдвічі менше за суму, яку відсудив собі Чумак. За словами самого колишнього військового прокурора, повну пенсію йому виплатили лише раз. Тож тепер пенсійний фонд має віддати чоловіку ще майже сім мільйонів гривень боргу. Хто ж такий Віктор Чумак? Чоловік майже десять років служив у Державній прикордонній службі. Він балотувався до Верховної Ради у дві тисячі дванадцятому році від партії «Удар». У дев'ятнадцятому році Чумак став заступником генерального прокурора та головним військовим прокурором країни. У коментарі журналістам сайту OBOZ точка ua Чумак заявив, що отримує пенсію як особа, звільнена з військової служби. Він також пояснив великий розмір виплати, мовляв, висока пенсія відображає тяжку роботу спецпенсіонерів. Як і кому в Україні виплачують спеціальні пенсії? Зазвичай максимальна пенсія в Україні становить десять прожиткових мінімумів. Однак суд може дозволити виплати більшого розміру. Такою можливістю здебільшого користуються так звані спецпенсіонери – судді, прокурори, поліцейські та військовослужбовці. Відомо, що колишні посадовці масово звертаються до судів за збільшенням виплат. Водночас майже завжди їм це дозволяють. Через підвищений попит на надвеликі пенсії уряд ввів коефіцієнти. Таким чином, виплати тепер обмежують посадовцям, які не захищали Україну від російської агресії. До слова, ветерани в Україні все ще отримують звичайні пенсії за загальними правилами. Тобто для них закон не передбачає додаткового розрахунку виплат. Більшість громадян України в середньому отримують лише близько шести тисяч гривень пенсії або ж тридцять відсотків від зарплати. Половині пенсіонерів платять менш ніж п'ять тисяч гривень. А що ви думаєте про спеціальні пенсії? Кому варто надати право на перерахунок виплат? Пишіть нам у коментарях. Міністра юстиції Германа Галущенка відсторонили від виконання обов'язків. Як стало відомо, він фігурував у гучній справі про корупцію на «Енергоатомі». Хто посів його місце та кому з міністрів повідомили про підозру після публікації так званих плівок Міндіча, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Германа Галущенка відсторонили від посади міністра юстиції. Рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду. Новину повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. За версією детективів НАБУ, колишній міністр енергетики співпрацював зі злочинною організацією, яка займалася корупцією на енергоатомі. На опублікованих плівках Галущенка називають професором. Відтепер обов'язки міністра виконуватиме заступниця з європейської інтеграції Людмила Сугак. Її кар'єра в органах почалася з дві тисячі восьмого року. Сугак працювала юристкою в Київській міській раді та Міністерстві юстиції. Деякий час керувала міжнародним управлінням агентства з розшуку та менеджменту активів. Після урядових перестановок народні депутати від опозиції почали збирати підписи за відставку уряду. Відповідне звернення парламентарі адресували голові Верховної Ради Руслану Стефанчуку. Ще один урядовець після публікації так званих плівок Міндіча отримав підозру. Мова про віце-прем'єр-міністра та міністра національної єдності Олексія Чернишова. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура звинувачують посадовця в незаконному збагаченні. За даними слідства, чоловік був одним із тих, хто відвідував так звану пральню. Детективи зафіксували, що Чернишову та його довіреній особі нібито передали понад мільйон доларів та майже сто тисяч євро. В розмовах підозрюваних віце-прем'єра називають Че Геварою.
Угу. Потом ты говорил, что этому Че Геваре триста даем.
Ну да, но я Че Геваре думаю, э, так, на чем мы остановились?
На Че Геваре.
Ну да.
Ты думаешь, что Че Геваре что?
Может, мы ставим Че Геваре сто девяносто, у нас там есть евро, а остальное долларов. Просто же Вике дадим нормальные, там не жалко. Вика даст в Израиль.
Угу.
Так, ну, как она будет ноль камней за кэш. Как, а этот самый, а Че Геваре красиво и жалко отдавать.
Угу.
Понимаешь? Соберемся и в России.
Раніше НАБУ також повідомило про підозри ще сімом фігурантам справи, зокрема бізнесмену Тімуру Міндічу. На плівках його згадують як Карлсона. Разом з ним двоє виконавців, які незаконно керували енергоатомом. Це Рокет та Тенор, тобто екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк та виконавчий директор з безпеки підприємства Дмитро Басов. Отримав підозру і так званий Шугармен, тобто Олександр Цукерман, який займався легалізацією коштів, а також Ігор Фурсенко, бухгалтер бек-офісу під псевдоріошик і двоє співробітниць організації.
Нагадаємо, на початку тижня НАБУ розповіло про масштабну операцію «Мідас», в ході якої детективи викрили злочинну організацію, що отримувала відкати з контрактів державного підприємства «Енергоатому». Нагадаємо, на початку тижня НАБУ розповіло про масштабну операцію під назвою «Мідас», в ході якої детективи викрили злочинну організацію, що отримувала відкати з контрактів державного підприємства «Енергоатом». Угоди стосувалися зведення захисних укриттів на енергооб'єктах. А що ви думаєте про цю злочинну схему? І що тепер відбуватиметься в уряді? Чи справді все йде до відставки? Діліться з нами в коментарях. Скандальний депутат Геннадій Балашов пішов із життя. Лідер популістської партії п'ять десять, як відомо, останні роки провів у США, куди втік, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Хоча навіть за океану він поливав брудом Україну та українців. Що відомо про смерть одіозного політика, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Геннадій Балашов помер. Чоловікові було шістдесят чотири роки. Причини смерті поки що не розголошують. Саму новину напередодні поширив його колега, проросійський депутат-утікач Артем Дмитрук. А товариш по партії Юрій Коновальчук взагалі заявив, що Балашова, цитую, «вбила влада». Щоправда, не зрозуміло, якої країни і за що, адже останні три роки екс-нардеп проживав у Сполучених Штатах. То чим був відомий Балашов? Чоловік став народним депутатом у дев'яносто восьмому році. У дві тисячі тринадцятому році очолив власну політичну силу – лібертаріанську партію п'ять десять. Політик закликав радикально знизити податки до п'яти відсотків із продажу і десяти відсотків із зарплат відповідно. Балашов обіцяв створити такий собі рай для підприємців, адже сам був одним із них. Бізнесмену належать елітні житлові комплекси в Києві, зокрема Липки та Царське село. За рік до повномасштабного вторгнення Балашов отримав підозру від тодішньої Державної фіскальної служби. За даними слідства, бізнесмен, ймовірно, не сплатив майже десять мільйонів гривень податків. Тоді заарештували його майно на суму близько двохсот мільйонів гривень. Однак під приціл правоохоронців він потрапив не лише за це. Балашов відомий своїми антиукраїнськими висловлюваннями. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він навіть балотувався у президенти, проте набрав менше відсотка голосів. Відтоді чоловік публічно заявляв про утиски російськомовних та обурювався законом про державну мову.
А в конце концов, если вы возьмете меня, я родился в русскоязычной семье.
Не знаю. Не ставте з дах дворі. Ну,
Але,
Ну що,
У
sorry, дай.
пане Геннадію,
меня родной язык Русский.
Після початку повномасштабного вторгнення екс-нардеп виїхав до Флориди, що у США. Балашов активно вів свій ютуб-канал, де продовжив критикувати українську владу. Зокрема, чинного президента він називав диктатором і стверджував, що в Україні панує воєнний комунізм. У свої ефіри він тягнув псевдоекспертів, які підігрівали антиукраїнські настрої. Годувалися так званою аналітикою Балашова ледь не півмільйона підписників. Не так давно Центр протидії дезінформації заблокував ютуб-канал «Політика» через шкідливі наративи. А що ви думаєте про діяльність Балашова та його політичні погляди? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.